Всім привіт! З вами знову Анна Напольська, і сьогодні я вам покажу, як зробити отаку гарну квітку на резинці. Я сьогодні продовжую експериментувати із такою дуже цікавою репсовою стрічкою з джинсовим декором, яку я придбала в магазині Лента і Декор. Я вже робила минулого разу обруч, цього разу я вирішила зробити до цього обруча ще такі дві резиночки. Одну зробила, а другу я покажу, як робити. Значить, для цього нам потрібна репсова стрічка з джинсовим дизайном і з трояндами шириною 2,5 см. Ми її ріжемо на отакі квадратики. Квадратики 2,5 на 2,5 см. Далі, її можна перемежовувати з стрічкою іншого кольору. У мене це рожева стрічка, тому що я беру рожеве мереживо. Так само 2,5 на 2,5 см. Перший ряд найбільший, 10 пелюсток, 2,5 на 2,5 см. Другий ряд рожевий, 8 пелюсток, 2,5 на 2,5 см. І третій ряд найменший, 5 пелюсток джинсових, 2,5 на 2,5 см. Далі мереживо, будь-яке на ваш вибір, довжиною 30 см. І ще потрібен буде для кріплення фетровий кружечок в діаметрі 6 см. Отже, вся ця квіточка зроблена з однакових пелюсток. Деякі з них джинсові, деякі з них із атласної стрічки. Робляться вони всі однаково. Зараз я вам покажу це на прикладі отаких джинсових. Беремо квадратик 2,5 на 2,5 см. Згинаємо його. Тут боки його ось, а тут відрізано. Згинаємо таким чином і відгинаємо куточки на цю сторону. Далі притискаємо пінцетом і припалюємо ось цю частину. Затискаємо і перевіряємо, чи все склеїлося. Ось такий вигляд має. Далі з виворітної сторони підгинаємо тут кінчик і тут. Але для того, щоб пелюстка була більш рельєфною, робимо не отак рівно, а трошки під кутом. Притискаємо це все пінцетом і теж заплавляємо.
Ось виходить отака пелюсточка. Показую ще раз. Беремо квадратик, згинаємо, загинаємо куточки, ось один, другий загнули, заплавляємо. Заплавляємо нормально, тому що репсова стрічка вона гірше плавиться, її треба довше тримати. Бачите, відстає куточок, значить треба ще трошки приплавити. Так. Загинаємо куточки і заплавляємо. Так. Отже, я зробила таких джинсових 15, 10 на перший шар і 5 на третій. І зробила 8 рожевих атласних на другий шар. І тепер ми все будемо збирати. Отже, беремо мереживо, складаємо вдвоє і заплавляємо разом, робимо такий шов. Так, ось воно заплавилося. Тільки цей шов всередину на виворіт треба ховати. Тепер беремо нитку з голкою і збираємо по краю, робимо таку рюшечку.
Тут треба зав'язати вузлика і затягнути, але перед цим треба обов'язково поміряти, щоб ця рюшечка не була більша, ніж основа фетрова. Так, ну от у мене приблизно мене влаштовує, тому я зараз роблю вузлик і починаємо клеїти. Значить, на фетрову основу наносимо потрошечки клей і приклеїмо цю рюшечку. Бажано не все зразу, щоб можна було щось поправити, відкоригувати. Так, ось частину приклеїли, далі наступну частину тепер промазуємо клеєм. Доклеюємо те, що залишилося. Зразу все розправляємо і забираємо ці ниточки з клеєм. І далі вже починаємо клеїти всі пелюсточки. Отже, починаємо із краю, тобто саме широке коло, на нього піде 10 пелюсточок. Намазуємо пелюсточку і обережно приклеюємо. Для того, щоб квітка вийшла рівною, потрібно дивитися, щоб оці всі краї пелюсточок співпадали, а сам край пелюсточки закінчувався приблизно там, де і фетрова основа. Ось так. Тут два куточки пелюсточки співпадають між собою, і цей куточок от закінчиться приблизно там, де основа. Тоді квіточка виходить рівною і симетричною.
Тому що якщо от міряти по цьому краю, ви бачите, в мене одна пелюсточка трошки більше вийшла, але в готовому виробі цього не буде видно, тому що вони всі рівні по оцім куточкам. Так, ось остання десята. Далі переходимо на середнє коло. 8 пелюсточок з атласної стрічки. Так само слідкуємо дві пелюсточки між собою, щоб ці куточки сходилися.
Так, середнє коло завершили. І залишається останнє 5 останніх пелюсточок із джинсової стрічки. Тут треба дуже уважно, тому що треба акуратно їх один на одного, щоб находили. Так, ну так само беремо першу. Зараз я покажу приблизно, як їх зробити, щоб рівно було. Так, першу. Далі намазуємо другу. Так. І наверх, от як показати, десь під таким кутом. Знову дивимося по цим краєчкам, по цим куточкам. Тобто одна пелюстка заходить так нормально на другу. Третя, так само дивимося, щоб приблизно була рівна відстань. Ну от від краю цієї пелюстки до цієї, приблизно, щоб однакова була. Так, і ще дві пелюсточки. У мене вийшло 5. Можливо, у вас буде інша кількість, це не важливо. Головне, щоб квітка виглядала більш-менш симетрично, пропорційно. Якщо там не вистачає, краще вже її доклеїти, або якщо вона не поміщається, то не пхати її туди. Якщо виходить 8, хай буде 8. Виходить 10, хай виходить 10. Так. От. І ми бачимо, що вийшла приблизно пропорційна квіточка. Далі залишилася така негарна серединка, ми її зараз закриємо. У мене таке сердечко.
Так, от така вийшла квіточка. Дуже гарна, дві однакові. І тепер я покажу, як її прикріпити на резинку. Так як я все клеїла на фетрову основу, вийшла досить охайно ззаду. Нічого не видно, нічого не стирчить і рівна спереду. Тому мені дуже подобається на фетровій основі клеїти. Так, тепер беремо резинку. У мене не було іншого кольору, тому фіолетова. Ми зараз все це красиво ззаду прикриємо, обіграємо. Так, значить, дивіться, так як у нас сердечко, дивимося так, щоб резинка була рівно. Тобто, якщо ми приклеїмо резинку отак, то сердечко буде отак на волоссі, буде негарно. Тому розташовуємо рівно і ось сюди наносимо таку полосочку клею. Трошки резинку розгортаю і сюди приклею. Так. Перевіряємо, чи рівно. Трошки приклеїли. Далі тут по бокам ще можна трошки підклеїти. З одного боку, з іншого, буквально крапельку клею. Так. Але так вона може відвалитися. Тому робимо два в одному. У мене є такі гарні бірочки, які продаються в стрічці. Така ціла стрічка, причому вони там різні, різнокольорові. Handmade with love. Відразу видно, що це не китайський бантик, що це ручна робота. І вона допоможе зафіксувати. Так. Таким чином. Я зразу прикладаю, я її вже відрізала, обпалила по краям, щоб вона не сталася. Собі приміряла. Наношу трошечки клею сюди на резинку, щоб до резинки приклеїти. Так, ось приклеїла до резинки. Тепер відгортаємо. Тут я намазую на стрічку. Якщо я намажу на фетр, я можу не розрахувати, буде вилазити клей. Так. І приклеїмо до фетрової основи. І так само з іншого боку. Відгортаємо.
І приклеїмо. Таким чином виходить дуже охайна виворітна сторона. Коли воно засохне, воно буде надійно фіксуватися. Я покажу на прикладі цієї. Тянемо, згортаємо, нічого з нею не робиться. Бачите? У моєї дитини вже є такі резинки, які ми давно носимо, вони надійно дуже тримаються. І обов'язково перевірте, щоб ці всі краї були приклеєні. І відразу видно, що це ручна робота. Ось такі гарні резиночки в мене вийшли. Сподіваюся, у вас вийдуть іще краще. Якщо вам сподобалося, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Пока!